Євген Хомин, віце-президент клубу «Вінницькі вовки», тренер національної збірної України з флаг-футболу Ю сімнадцять, перший віце-президент Української ліги з американського футболу. Має дві вищих освіти, одружений, виховує двох дітей, полюбляє туризм в усіх його проявах, життєве кредо, відповідає за свої слова і вчинки та вимагай того ж від оточуючих.
Євгене, ми ще матимемо час обов'язково поговорити про американський футбол, про тренування. Але зараз хочу вас запитати, як починається день у тренера з американського футболу?
З американського футболу.
Так.
Ну, варто сказати, що це не основна моя робота, це, як, це більше хобі, так, так.
Хобі.
Тому ранок з футболу не починається, він починається з роботи звичайної, а футбол вже після роботи, вже в неробочий час, це ввечері, після того, як вже повернувся додому з, з
Ага.
А без чого ви не уявляєте свій ідеальний ранок, до прикладу?
основної.
Що обов'язково має бути? Які ритуали? Перелік.
Кава.
Какао.
Кава, стандартна, стандартний набір.
Кава, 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 кава. Це, це той вік, коли ти вже кава, це must have зранку обов'язково, бо інакше день не задасться. Ну і, звичайно, з прокидання дітей, так. Тому що ми з дружиною разом прокидаємо дітей, їх ведемо на кухню, так.
Да. В садочок, в школу.
Є таке, розумію вас.
Школи, так, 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 так.
Школи. Добре, Сергію, про вас теж маємо відео. Давайте подивимось, та й далі будемо дізнаватися вже якісь цікавинки, які стосуються і вас, і футболу американського. Будь ласка, давайте дивитися.
Сергій Перегончук, співзасновник громадської організації «Спортивний клуб «Вінницькі вовки», директор комунального некомерційного підприємства «Подільський регіональний центр онкології Вінницької обласної ради». Свою спортивну кар'єру розпочав ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Виступав на полі до початку повномасштабного вторгнення під ігровим номером дев'ять. Першим почав тренувати дитячі команди клубу. Працював також із дорослими командами.
Клуб «Вінницькі вовки» вже сказали, що існує шістнадцять років. Правильно, наскільки я запам'ятала?
Громадська організація
Організація.
Громадська організація.
«Спортивний клуб «Вінницькі вовки». Але команда «Вінницькі вовки» існує вже двадцять дев'ять, двадцять дев'ять років.
двадцять дев'ять, да.
Ні, перепрошую, двадцять вісім. В, два, в дві тисячі двадцять сьомому році було тридцять років з дня заснування команди. І тут я би хотів ще, Валерія,
Все. Да, так, звичайно.
Давайте,
перепрошую, момент такий
Давайте.
давайте.
важливий, що ми з Євгеном познайомилися в дві тисячі двохтисячному році,
Або дев'яносто дев'ятому.
Або й дев'яносто дев'ятому.
або в дев'яносто дев'ятому. І це є момент такої, як це, вибачте, преємственності, да, переходу, еволюції.
Ага.
Я тоді був гравцем, який тренував дітей. І, і Євген тоді дванадцять років було, мені здається,
Да.
Ну так.
Євгену.
Да.
Прийшов з Олександром Білоконьом на тренування наше, і ось Все сталося в тому, що, вибачте, я не маю часу і можливості наразі займатися активно е, спортивною діяльністю.
Угу. Результат, результат на лице?
Будь ласка, є наступне покоління, є Євген. Так само я бажаю і Євгену, щоб він вже...
Що, що теж було
Да.
Так, так, так само відбувається.
наступне покоління? Да.
Я так само готую наступне покоління, так само треную ті хлопці, дівчата, які у нас тренувалися, маленькими прийшли, на сьогоднішній день вже дехто з них тренує молодшу команду так само.
Ну, хочеться дізнатися, як все ж таки виник клуб?
Да.
Історія, давайте його така коротенька поява.
Ну, так як Сергій вже казав, команда існувала з дев'яносто шостого року, з дев'яносто сьомого в цьому проміжку зародилася команда, але потім вона зникла. В двохтисячних роках взагалі, в принципі, в Україні не було американського футболу, тобто ця хвиля дев'яностих років і уваги до американського всього, до чогось новенького, вона десь якось втихла.
Не було, так? Угу. Це ж бої...
Угу.
Американські бойовики, американські підліткові комедії, там, де всі ганяють.
Ну так, так. Та, та всі прийшли, ну всі прийшли на футбол американський, тому що вони це бачили у фільмах.
Да, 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 да. Да.
Тоді фільми єдине джерело чогось нового було, або газета, чи журнал.
Так, так.
Ось. І потім це все притихло, наша секція дитяча, вона теж зникла. Ми підросли, пішли в університет, і в один момент ми зустрілися з Олександром Білоконем, це мій однокласник, ми разом ходили на тренування з футболу, він був квотербеком, був ресівером, така парочка у нас була.
Мгм. Мгм. Ага.
Ось, і ми щось ходили, ходили, типу, ну, давай щось робити, скільки можна вчитися, давай <laughs> займатися спортом.
Зробити.
Ось, і на той момент у нас ще був один гравець в Вінниці, Євгеній Олійник, бо Сергій якраз закінчив медичний університет і приїхав в Житомир.
Мгм. Мгм.
Да, я за розподілом був на інтернатурі в Житомирі і три роки там працював потім, оскільки я навчався в вузі на державній програмі.
Мгм.
Да.
Ось, і ми от з Євгенієм, з Олександром ми почали тренуватися, вирішили зробити оголошення. Так ми набрали команду, це десь дві тисячі сьомий рік, мабуть, був. І поки ми придивлялися один до одного, то вирішили, що ну, потрібно це якось легалізувати, зробити це якось правильно.
Мгм.
І ми організували громадську організацію «Спортивний клуб «Вінницькі вовки». І ось вже шістнадцять років.
А, на сьогодні які напрямки є в роботі клубу? Тобто, ну, американський футбол, про, ми почули про флаг-футбол, до речі, про, про що це? Чим відрізняється? В чому особливість?
Флаг-футбол зараз насправді це локомотив нашого клубу, тому що е, після повномасштабного вторгнення американського футболу майже не стало у нас в клубі, тому що багато хлопців пішли на фронт.
Мгм. Мгм. Зрозуміло.
А флаг-футбол – це, в принципі, той ж самий американський футбол, але не контактний і менше потрібно гравців.
Ага. Мгм.
І плюс це олімпійський вид спорту. Тому в цьому, ну, в ньому наразі найбільше перспектив.
А, да.
І я би хотів ще зауважити, що окрім діток, підлітків і дорослих в футболі ще ж є дівочі
Так, у нас
О, це ж.
команда у нас є.
жіноча команда – це локомотив локомотива. Це той перший локомотив з двох, тому що наші дівчата-вовчиці восьмиразові чемпіонки України.
Локомотив, локомотив.
Ну, підряд, тобто in a row.
Вау. Це круто.
Тобто ніхто ніде ніколи їх не може перемогти в Україні. Дуже потужні дівчата.
Нереально, ну молодці дівчата.
Ну і
А, осо- особисто, що, що мені подобається в американському футболі, це ось група підтримки, да.
Чар.
Так, черлідинг у нас є, звичайно. У нас є різні вікові групи черлідингу. Вони до нас приєдналися ще в дві тисячі тринадцятому році, тобто це вже дванадцять років вони з нами.
Мгм.
Є у нас Ultimate Frisbee, це спорт з літаючим диском. Ну, тобто, звичайно, тарілка фрисбі, але це спорт.
Мгм, мгм. Так, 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 так.
І він грається за схожим правилом до флаг-футболу.
Мгм.
Він з'явився у нас у двадцять другому році.
Це ваші дівчата, да?
Так, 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 наші.
Да, да.
Так, так, у нас...
Вау!
дівчата в нас теж є переможцями
Да, там дівчата, я,
Так,
українських змагань.
наскільки, наскільки я знаю, то досить багато перемагали і черлідери ваші також на різних змаганнях.
так, так, дуже потужно. Так, ну, і дорослі, і дітки, ну, у нас всі досить успішні в будь-якому виді спорту. Якщо вже повертаючись знову до фризбі, тому що це най- найновіша у нас секція.
Да, да, да.
З двадцять другого року її в нас привезли нам, це переселенці з Харкова.
Угу.
Приїхали хлопці-дівчата, знайшли, зробили оголошення, звернулися до нас, побачили, що такий активний клуб є. Ми прийшли на перше тренування, ну і частина з гравців у нас займається двома видами спорту, трьома видами спорту.
Ага.
Хтось займається флаг-футболом і фризбі, хтось черлідингом і фризбі.
Угу.
І це нормально.
Тобто можна поєднувати це, це ок.
Так, звичайно, так, так. А з фризбі ось на попередньому вікенді у нас дівчата стали чемпіонками України з фризбі на газоні, а хлопці третє місце взяли.
Круто. Суперово.
Так,
Вітаємо, вітаємо. А
А,
дякую, дякую.
ще в- знаю, що ви популяризуєте флаг-футбол серед школярів.
да.
Так.
Е, Розкажіть, будь ласка, як це працює, що це за проєкт, як реагують учні, вчителі, батьки?
Б- батьки, да.
Е, та батькам то яка різниця насправді, ви знаєте, вони <laughs> іди, іди, займайся, будь на вулиці, не сиди в
Таке, іди, бігай.
Не сиди в телефоні.
гаджеті і все. Так, ну і плюс, е, коли вони приходять на тренування, вони бачать цю дружню атмосферу, батьки, коли приводять діток, то ну, питання всі відпадають.
Угу.
У нас все дуже весело, позитивно і спортивно.
Угу.
Оце дуже важливо. Тобто у нас немає якоїсь муштри, у нас немає такого, ну, якогось галасу, крику. Ми взагалі навіть тренуємо без свистків.
Да, да.
У нас немає свистка на
Ага.
Ну і другий, як на мене, важливий нюанс в тому, що це ж дитяча команда.
тренуванні.
Тут головне колектив і спілкування.
Угу.
Це, якщо тільки це дитині не в задоволення, не по фану, ну вона не, не буде відвідувати цю секцію і не буде
Так, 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 так.
Одразу ж, одразу ж кажемо батькам, не силуйте їх.
спрямовувати туди. А друг...
Угу.
А другий нюанс, що американський футбол – це, да, американський футбол, але флаг-футбол – це в тебе на поясі флажок.
Угу.
Ось як, якось на відео, бачите, прапорці висять.
Все, ти ви... Да, ти видірнув флажок, на цьому гра зупиняється.
Ага, ага, ага.
Тобто там абсолютно виключний контакт, і в моментах дитячих і дорослих він навіть заборонений.
Угу.
Тобто будь-який контакт буде е, визначатися як пенальті, і, ну,
Ага. Відразу покараний.
Так.
як е, порушення правил, і відповідно гра буде зупинена з наслідками певними дисциплінарними.
Мгм. Ну, тобто не, не спортивна поведінка.
Да.
Так. В американському футболі ви б цього гравця з м'ячем ви б могли його збивати, хапати, об землю кидати.
А, угу.
Тобто більше жорсткіший
Ага. Да.
Ну, то не більше, він супер
На, набагато?
американський, супер
<laughs> Да.
жорсткий, класний, ну, супер чоловічий
жорсткий, да?
Да.
спорт. А флаг-футбол, він, так як немає захисного екіпірування, ну не можна нічого з гравцем робити.
Угу.
Тому просто зриваєш прапорець. Виглядає ніби по-дитячому, але тут є своя специфіка.
Ну, це треба зловити ж цей прапорець, я розумію.
Прапорець зловити, зловити гравця, значно більше простору для одного гравця на полі порівняно з американським футболом, футболом. Не така насиченість гравців на полі.
Ну і, і да, ще я хотів би зауважити, що все ж відбувається за певним сценарієм. Тобто квотербек, розігруючи, ну, відповідно за вказівкою тренера, він і вказує, де має бути гравець і що він має робити в цей момент.
Звичайно, звичайно.
Ми почали робити Майстер-класи для вчителів фізкультури два роки тому. Тому що, ну, в принципі, ми давно розуміли, що за дітьми майбутнє, за популяризацію цього спорту в широких, серед широких мас майбутнє, і це єдиний шанс, як може вижити цей вид спорту. Ну, і стати популярним, і достукатись, і знайти свого спортсмена, свого цього потенційного гравця. Ось, ми почали проводити майстер-класи для вчителів фізкультури. Ми зрозуміли, що вони дуже спраглі до нового. І це був шок для мене, тому що я думав, що школа – це супер таке консервативне середовище, але насправді дуже багато прогресивних людей.
Так, так. Важливо знайти ось той проміжок, яких, яких ще не, не зайшли ось в колію, а нормально працює і працює. Окей.
Але, але вони різного віку. Ну, тобто я думав, що це буде молодь, але ну, ні, абсолютно не прив'язується до віку, ну, немає ніякої там кореляції. Просто от є люди, які активні, в них є всі види спорту, весь інвентар, все, що завгодно, і це різного віку люди.
Мгм.
Ось, і ми е, почали проводити майстер-класи, навчати із такою ідеєю, що ми надамо інвентар, тому що інвентар завжди в школі – це проблема, ми самі знаємо.
Мгм, мгм.
Е, навіть зараз е, до мене син приходить і каже, ми там щось грали у футбол звичайний, каже, але у нас воріт немає в школі, то нам дали розрізані баскетбольні м'ячі, ми їх поставили, і це були воротами. Я думаю, двадцять п'ятий рік, якби, ну, якісь
Да.
Немає воріт.
фішечки, конуси мали б бути.
Мо- можна було б намалювати фарбою вже.
Так, так, ну, намалювати або якісь конуси дати.
Хоча б, хоча б.
На три- на три де принтері надрукувати.
Так, так. І інвентар – це важливо, і ми, ми вирішили, що ми допоможемо школам, ми своїми силами, плюс за допомогою знайомого американця Тода Галахера, який у нас в Вінниці проживає, з яким ми познайомилися декілька років тому.
Да, це вирішує. Да.
І ми спільно зібрали кошти і надали перший інвентар в школи. І спочатку в місто Вінницю, потім в область. І таким чином ми за минулих півтора року надали інвентар в п'ятнадцять шкіл, ой, в п'ятнадцять, кажу, в п'ятдесят шкіл, двадцять п'ять в Вінниці і двадцять п'ять в області.
Ого.
Так. І провели перші змагання, обласний турнір серед шкільних команд. У нас було двадцять команд, вони приїхали із різних районів, з деяких сіл навіть поприїжджали, там, де, ну, зайшов цей вид спорту, тому що його можна викладати на уроках фізкультури.
Мгм.
Так як ми з вами, у нас була легка атлетика, гімнастика, баскетбол, волейбол, в когось гандбол.
Мгм. Футбол, да, да, да.
А тепер є ось ці варіативні модулі, воно називається, і один із них – це флаг-футбол. Будь ласка, так.
Прикольно.
Клас.
А, подивились ми, ось декілька світлин було а, таких, що, мабуть, з м, дев'яностих років, з двохтисячних, так?
О, Сергій, я вас там впізнала.
Сергію, а, в- ти впізнала, так? А, розкажіть, ми вже почули, як з'явився футбол у вашому житті. Якісь, можливо, моменти, які ось не забудете, які запам'яталися і про які хотілося б розповісти, м, щоб, ну, знову-таки закликати вінничан приєднатися до футбольної американської спільноти.
Я хотів би ще раз нагадати, що з дев'яти років ми приймаємо дітей в
З дев'яти років,
З
секцію, да.
давай.
восьми можна вже, вже дозволили в
Навіть з восьми, так.
Окей.
міністерстві з восьми.
Е, і другий момент, що це завжди спілкування, це завжди колектив, це завжди команда, де на полі ти розраховуєш на своїх партнерів, вони розраховують завжди на тебе.
Mm.
А після гри, після тренування це завжди спілкування, це те, що приносить тобі певну розраду, певну підтримку, певну користь. І в тому то і є весь цей сенс.
Ну, в тому класно, що це якась певна ком'юніті, та, яка може спілкуватися.
І
Воно не те, що навіть про спілкування, тут Сергій, мабуть, хоче підкреслити, що особливо, якщо В розрізі американського футболу, це той спорт, де на полі з тобою буде точно твій, ну, товариш, ну, побратим, який прикриє твою спину.
Угу. Так, так, так.
Ну, тобто це, ну, це дуже-дуже такий, ну, чоловічий відповідальний спорт.
Слухайте, ми так е, накидались там з дев'яти років можна, з восьми років можна, стільки розповіли, все класно. Е, як знайти? <laughs> Де шукати?
Стадіон тридцять п'ятої школи, Миколи Ващука десять, вівторок, четвер.
Мгм.
Це наші основні дні тренувань з шостої до восьмої години. Все, приходьте.
Мгм. А давайте ще такі от заключні слова, що ви порадите тим дітям, тим людям, які сумніваються так, і які хочуть все ж таки, так, можливо, якась мотивація від вас.
Які сумніваються, які сумніваються. Ну, чи, типу, може це травматизм, знову таки, ось, тобто, як, чи...
Я би хотів зауважити, що не дивлячись на різноманітні міфи і казки, з дев'яносто сьомого року я граю в американський футбол, мабуть, що за цей час два або ж три сезони я пропустив, і з них більшість була не з приводу якихось травм.
Да. Да. Мгм.
Тобто це міф про те, що насправді спорт є травматичним, якщо ти правильно до нього відносишся і займаєшся їм в задоволення. А найголовніший момент в тому, що діткам я порадив, і дорослим в тому числі, треба спробувати. Треба робити те, що тобі приносить задоволення, те, що тобі подобається, те, де ти можеш себе знайти.
Да.
І тільки варіант, коли ти себе спробував тут, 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 тут і вибрав собі той варіант, який тобі найбільше підходить. Будь ласка, ми завжди раді вам допомогти, прийняти, поділитися інформацією, якимись навичками своїми. Я думаю, що Євген так
Євген.
В мене єдиний заклик – це не стільки до дітей, скільки до батьків, що не шукайте для дітей спортивної кар'єри.
само вносить.
Мгм.
Це насправді дуже погано. Спортивна кар'єра без освіти нормальної, вона завжди веде в нікуди, до травм, до покалічених долей. І ми завжди, коли приходять батьки до нас, ми завжди кажемо, що ну, не стане, скоріш за все, дитина професійним спортсменом в американський футбол чи флаг-футбол. Але це класний спосіб, щоб дитина була загально розвинена, щоб вона знайшла класних друзів, мала прекрасне дитинство, подорожувала і була успішною. Тому що ми граємо, перемагаємо, насолоджуємося не тільки спортом, проводимо разом час, робимо корисне для Вінниці, прибираємо в Вінниці, донації крові робимо. Ну, тобто ми, ми частина цього міста, невід'ємна частина міста. І от їхні діти можуть стати такою самою частиною.
І, врешті-решт, це один з шляхів, як дитина може себе знайти і проявити. Сподобається і захоче вона бути професійним спортсменом.
Мгм. Окей, без проблем.
Будь ласка, да. Але це має їй подобатись.
Так, у нас, у нас є приклад такий. Так, у нас є гравець один, який зараз в Америці, мій вихованець Кравчук Антон.
Да.
Після повномасштабного вторгнення опинився в Німеччині, там тренувався, продовжував далі тренуватися. Його побачили скаути з Америки. Зараз він переїхав в Америку, в коледжі третього дивізіону він зараз грає, повністю оплачується все йому. Зараз він має перейти в дивізіон перший, а перший – це вже зарплатня. Ну, тобто це вже, вже профі.
Мгм. Тобто дуже перспективний вид спорту ще.
Так, так. Ну, тобто можна, звичайно, якщо є бажання, але не треба ставити це як ціль.
Супер. Зрозуміло.
Просто займатися в задоволення.
Дякуємо.
<laughs> Дякую вам.
Дякуємо за ось таку силу селену цікаву інформацію. Я впевнений, що змотивували ми чималу когорту вінничан доєднатися і принаймні спробувати себе, друзі. Вам же це нічого не вартує. Спробувати це завжди круто. І, чесно кажучи, мені, мені завжди подобались ось такі різні аксесуари, які саме стосуються американського футболу. Воно яскраво, воно цікаво, тому мій вам меседж також. Пробуйте, приходьте. Ще раз, Миколи Ващука десять.
Десять.
Десь або Знайти соцмережі або ж сайт нашої команди, де є контактні телефони, Вінницькі
Вінницькі вовки,
Вінницькі вовки.
вовки, Фейсбук, Інстаграм.
гугліть, шукайте в інтернеті, дуже легко.